Дорогі друзі, я хочу одразу сказати вам, що сьогодні буде не зовсім звичайне новисне відео, до яких ми з вами звикли. У цьому відео я хочу разом з вами поговорити та розповісти про те, що у мене накопичилося, так скажемо, усередині душі. Та що я думаю про деякі речі, що кояться навколо майбутньої гри Warzone Mobile. Якщо вам не буде таке цікаво, то раджу одразу перемкнути YouTube на інший відеоролик. Ну а якщо ви, дорогі друзі, готові мене послухати, запрошую вас присісти позручніше, а ми поїхали! На зараз у мережі дуже сильно розгорається конфлікт між гравцями, яким дійсно сподобалась гра Warzone Mobile, і тими, хто категорично проти того, щоб залишити Call of Duty Mobile. Перша сторона конфлікту стверджує, що Warzone Mobile цілком і повністю перевершує стару гру від Tencent. І що Next Gen, дорогі друзі, як вони заявляють, це завжди краще. Тим паче, якщо за справу беруться такі бісти, як Activision Blizzard. А інша сторона конфлікту стверджує, що Call of Duty Mobile є на зараз абсолютно допрацьованим та повноцінним продуктом, в якому все працює як швейцарський годинник. Як людина, яка свого часу відіграла в Call of Duty Mobile більше двох років, можу сміло стверджувати, що так, це свого роду дійсно повноцінний продукт, хоча і не без гріхів у деяких маленьких аспектах. Гра настільки насичена контентом, що при першому вході в гру у нових гравців попросту розбігаються очі. Call of Duty Mobile, безперечно, на зараз є абсолютно лідером в своєму жанрі, і навряд чи колись комусь вдасться добитися такого визнання. Але, друзі, треба признати, що час не стоїть на місці, і тенденція Всесвіту іде по такому напрямку, що кожен рекорд чи досягнення у будь-якої галузі обов'язково буде переписані та перевершені. Як не прикро другій половині конфлікту це признавати, навіть іграм присутня власність старіти. Друзі, Warzone Mobile – це майбутня серія Call of Duty, як мінімум на наступні п'ять років, а то і більше. Якщо брати до уваги те, що Activision вдалося створити, окрім королевської битви, ще два дійсно дуже крутих режима – Добича та Д М З, які, як на мене, додадуть, але не одразу, а через деякий час в силу клятого та ненависного маркетингу. Ігнорувати той факт, що Warzone Mobile – це майбутнє, як на мене, дуже необачно та безглуздо. На спокій фанатам Call of Duty Mobile хочу сказати одне. Гра повинна однозначно існувати, так як нова гра Warzone Mobile для багатьох слабких телефонів буде очевидно, що недоступна. Розробники це розуміють і щодня ламають свої кляті голови питанням, як же їм по максимуму оптимізувати новий продукт для якнайбільш великої кількості девайсів, щоб мати якомога ширшу аудиторію. Після заяви босів компанії Microsoft щодо закриття мобільної гри Call of Duty Mobile, у разі придбання іми компанії Activision Blizzard, всі фанати у прямому сенсі очманіли, бо розуміли, якщо видалять їх улюблену гру, вони не тільки втратять все, що здобували в потливих боях або донатячи свої кровні грошики, а втратять взагалі змогу грати в гру Всесвіту Call of Duty. Як на мене, дорогі друзі, як би не хотілося, Warzone Mobile навряд чи буде доступною на дуже слабких девайсах. Як я розповідав у минулому відео, британське управління конкуренції та ринків S M A заблокувало спробу придбання Microsoft одного із найбільших видавців ігор Activision Blizzard. Як ми з вами розуміємо, фанатам гри Call of Duty Mobile тепер можна повністю розслабити свої булки, бо єдина загроза закриття гри зникла на невідомий час. Запитаєте ви, чому на невідомий час? Бо Microsoft та Activision все ж таки спробують оскаржити рішення S M A і подадуть до суду апеляцію. Судячи з терміну розгляду апеляцій, можна стверджувати, що гра сто відсотків буде працювати ще як мінімум півтора роки. Розробники Activision, не дивлячись на всі проблеми та весь хейт, який їм зараз падає на голову, не стоять на місці. І хто що б не говорив, яким би брудом їх не обливав, вони все одно намагаються вирішити старі та насущні проблеми. Першою і дійсно серйозною кістю у горлі розробників стала всіма нами неулюблена оптимізація, тобто її тотальна відсутність. Як на мене, в цій ситуації розробники, м'яко скажемо, трохи не підрахували свої можливості і створили надто недороблений продукт, який робить з наших девайсів у прямому та переносному сенсі слова кляті сковородки, якими попросту реально можна жарити яєшню. Після багатьох оновлень розробниками нарешті вдалося таки намацати правильну дорогу, підписавши успішну колаборацію з компанією Qualcomm, яка в свою чергу, як ми вже знаємо, допоможе розробникам Activision оптимізувати гру Warzone Mobile і ще ближче наближити її до релізу. Раніше один із моїх інсайдерів надіслав мені дуже цікавий скріншот листування, де Activision ще тоді без будь-яких натяків давали нам зрозуміти, що в травні ніякого релізу очікувати не варто. Нещодавно розробники Activision, на прикрість деяким дітлахам, які дуже сильно вірили, що гра вийде п'ятнадцятого травня, змінили дату, яка була вказана в App Store, в якої нам говориться, що до першого листопаду релізу точно не буде. Перед тим, як розробники змінили цю дату, було сказано, що в травні у Warzone Mobile вони завезуть дуже велике оновлення, яке, дорогі друзі, буде виходити кожного місяця, аж до самого релізу. Тобто змін в грі дійсно буде ціла купа.
З насущих на даний момент проблем у Warzone Mobile, гадаю, зі мною багато хто погодиться, що гра в першу чергу вимагає якраз таки не покращення графічної складової, яку всі так дуже чекають у різноманітних групах, а так скажемо перетворення наших з вами сковородок назад у нормальні телефони. На мою думку, гра потребує додавання нового функціоналу і нормального розширення налаштувань та розширення підтримки для Android пристроїв. Так само я сподіваюся на те, що розробники змилуються і завезуть колись у Warzone Mobile такі режими, як Д М З чи Здобич, які дуже мені сподобалися. Я дійсно дуже сильно чекаю на те, що колись дані режими з'являться у грі. Дорогі друзі, напишіть, що ви думаєте з цього приводу, грали ви в ці режими чи ні. Мені буде дійсно дуже цікаво вас почитати. А хто ще не знає, дорогі друзі, читання коментарів – це для мене єдина нагорода, яку дає мені цей канал. Тому я дуже вас прошу не поскупитись на коментар і обов'язково додавайтесь до каналу. Розробникам Activision на даний момент дуже сильно потрібно постаратися, щоб задовольнити гравців, які зараз перебувають у сильній люті від того, як на даний момент виглядає Warzone Mobile. Багато хто з них пишуть дійсно доречні коментарі з цього приводу. Але часом критика деяких гравців досягає такого крінжу та розмаху, що навіть у дорослої людини попросту відвисає щелепа. І після прочитаного ти починаєш розуміти, що у останнього типу людей адекватності розуміння справ взагалі відсутнє. Настільки тотально жорстко критикувати та настільки критично відноситись до розробників абсолютно не можна. По-перше, давайте одразу всі зрозуміємо, що гра не знаходиться у повноцінному релізі, а в обмеженому. Це дві дуже різні речі. Тому давайте я вам, дорогі друзі, дослівно прочитаю, як розробники позиціонують свою гру. Warzone Mobile на зараз знаходиться у обмеженому релізі, а обмежений реліз – це незавершена версія, яка дозволяє нам відкрити гру для набагато більшої аудиторії, ніж наша початкова закрита альфа-версія. Таким чином, розробники зберігають гру досить невеликою для легкого стрес-тестування. І це їм дає змогу в реальному середовищі знаходити та виправляти помилки, а також збирати відгуки та інформацію про різні аспекти гри Warzone Mobile. Розумієте, дорогі друзі, для збору інформації та для збирання адекватних відгуків, не для того, щоб просто тупо грати та купувати скіни і казати, що розробники лайно. Ні, я розумію, на мій погляд, критика обов'язково повинна бути. Але, мої друзі, критика в обов'язковому порядку повинна бути максимально конструктивною та доречною. І повністю повинна бути рівно по справі і викладена в адекватній формі. А не так, як половина людей звикла посилати всіх на три веселих літери або ще чорт знає куди, скаржачись на гру в якихось незрозумілих групах, створених незрозуміло ким.
Друзі, зрозумійте одне, якщо вже ми з вами влізли в цей потяг, так скажемо, зайцем, то нам потрібно грати за такими ж правилами, які виконують бета-тестери. Якщо ви знаходите якусь помилку, то в першу чергу треба в адекватної формі інформувати розробників, як дійсно справжні бета-тестери, якими ми з вами являємося, хоч і нелегально. Не бігати показувати цей баг сусідові по парті, чи в групу дяді Петі, а розробникам. Ось так, дорогі друзі, має працювати наш з вами зворотній зв'язок з розробниками. Всі мусять вже зрозуміти, що ми з вами саме таким чином прискоримо майбутній реліз Warzone Mobile. Тому, дорогі друзі, давайте вже почнемо, хоч і нелегально, виконувати наші з вами обов'язки тестувальників. Якщо ти знайшов у грі щось підозріло, те, що буде в тобі матюкливого сапожника, візьми це і відправ усі соцмережі розробникам Activision. А якщо тобі це дуже складно, то в такому випадку ти з легкостю можеш відправити це мені, і я тим часом обов'язково донесу це воістину огидне та смердюче лайно розробникам і розповім, де і як воно, мать його, там смердить. Вибачте. Тобто, якщо ви виявили якусь проблему, яка вам заважає грати, і на ваш погляд такого попросту не може бути, то вам в такому випадку всього-навсього потрібно зробити скріншот або записати відео. В письмовому вигляді пояснити трохи, що і де і як це сталося, і відправити мені в особисті повідомлення Телеграму або ж Дискорду. І я за вас, як покірний і відданий слуга, зроблю всю решту роботи. І ми з вами таким чином допоможемо цьому потягу під назвою Warzone Mobile поїхати набагато швидше. Дорогі друзі, чекаю на вас у телеграм-каналі та Дискорді. Всі посилання ви знайдете в описі. З вами був, як завжди, ваш покірний слуга Адріан Кол. Ви були на каналі UAplay. Всім па-па, ще почуємося.